Привіт, любі друзі, шанувальники таємниць, давніх вірувань та незримих нитей, що пов'язують нас із пращурами. З вами ваш провідник у світі фольклору та містики. І сьогодні ми зануримось у день, що сповнений особливої жіночої енергії, день надій і справдження найпотаємніших мрій. Заплющте очі й уявіть. На обрії осінь м'яко перебирає барвами, сонце щедро дарує останні теплі промені, а повітря вже сповнене передчуттям перших холодів. Саме у такий час, коли природа готується до спочинку, а врожай дбайливо збирається в комори, настає день, що має надзвичайну силу. День, коли небеса відкриваються для найщиріших прохань, а доля роду переплітається з вічними законами буття. Це Аннине зачаття, час глибоких обрядів, важливих заборон та давніх прикмет, що передаються з покоління в покоління. Сьогодні, 9 вересня, за новим стилем ми відзначаємо велике церковне свято – зачаття праведної Анною Пресвятої Богородиці. Це день, коли світ отримав обіцянку спасіння, день, що символізує перемогу віри, надії та любові над безпліддям і розпачем. Для українського народу це свято завжди було особливим, адже воно тісно пов'язане з найсакральнішими темами – продовженням роду, здоров'ям дітей та благополуччям сім'ї. Саме до праведних Іоакима та Анни звертаються з найщирішими молитвами про дарування дітей, про щасливе материнство, про легкі пологи та здоров'я для вже народжених нащадків. У цей день жінки, які прагнуть мати дитину, або ті, хто вже носить її під серцем, відчувають особливий зв'язок із небом, адже Анна стала символом чудесного зачаття, прикладом непохитної віри. І, звичайно, у цьому світлому християнському святі, як і в багатьох інших, проглядають відлуння давніших дохристиянських вірувань, що шанували жіноче начало, матір землю та її плодючість. Очно. А тепер дозвольте мені розповісти вам історію, яка переповідається тисячоліттями і є серцем цього дня. Історію, що сповнена глибокого смутку, непохитної віри та чудесного звершення. Уявіть собі старіючу пару Іоакима та Анну. Вони були праведними, благочестивими людьми, що жили у Назареті. Усе їхнє життя було присвячене служінню Богу та допомозі ближнім. Вони були багаті, але їхнє серце було сповнене невимовного болю, бо не мали дітей. За тих часів бездітність вважалася Божим покаранням, знаком якоїсь гріховності, і була для них великою ганьбою. Кожного року Іоаким приносив дари до Єрусалимського храму, але одного разу первосвященник відмовився прийняти його пожертви, сказавши: Не годиться приймати дари від того, хто не має потомства, бо це знак неблаговоління Божого. Охоплений глибоким соромом і розпачем, Іоаким не повернувся додому, а пішов у пустелю, де провів 40 днів і ночей, постячи і невпинно молячись, благаючи Господа про милість. Його біль був таким сильним, що він обіцяв: якщо Бог дасть йому дитя, він присвятить його Господу на все життя. Анна ж, дізнавшись про це, також поринула у невимовний смуток. Вона підняла очі до неба, дивлячись на пташині гнізда, на плодоносні дерева, і зі сльозами на очах вигукувала: «Горе мені, хіба я гірша за птахів небесних, за звірів польових, за риб морських, що всі вони мають потомство, а я одна позбавлена цієї благодаті?» Її молитва була настільки щирою і пронизливою, що дійшла до небес, і тоді сталося диво. До обох подружжя, і до Іоакима в пустелі, і до Анни в її саду, з'явився ангел Господній. Він сповістив їм радісну звістку: «Бог почув твою молитву, ти зачнеш і народиш дочку, яка буде більшою за всіх жінок, і її ім'я буде Марія». Ангел наказав їм зустрітися біля Золотих воріт в Єрусалимі. Іоаким і Анна, сповнені невимовної радості, поспішили туди. Їхня зустріч біля Золотих воріт стала символом обіцяного чуда і чистої взаємної любові. Саме в той момент, за переказами, і відбулося чудесне зачаття Пресвятої Богородиці. Їхня історія – це не лише розповідь про народження Діви Марії, але й потужне свідчення того, що віра, терпіння та смирення здатні подолати будь-які перешкоди, а Божа милість не має меж. І тому цей день став особливим для всіх, хто чекає на диво, хто мріє про продовження роду і хто вірить у незриму підтримку небес. Наші пращури, уважно спостерігаючи за світом навколо, накопичили величезну мудрість, що відбилася у народних прикметах цього дня. Вони вірили, що Аннине зачаття – це вікно у майбутнє, яке може розкрити багато таємниць. Народні прикмети дня. Та й погода на Анни передбачає зиму. Яка погода стоїть 9 вересня, такою буде і вся зима. Якщо день ясний і теплий, зима буде м'якою, а якщо хмарно і прохолодно, чекайте суворої зими з лютими морозами. Це давало селянам можливість заздалегідь підготуватися до холодів.
Ранковий туман віщує відлигу. Якщо вранці над полями стелиться густий туман, це означає, що осінь буде довгою і теплою, а перші морози відступлять на деякий час, даючи можливість завершити всі польові роботи. Іній на деревах до багатого врожаю. Коли 9 вересня на гілках дерев з'являється іній, це вірний знак того, що наступний рік буде щедрий на врожай, особливо на озимі культури. Це було знаком Божого благословення. Багато жолудів – зима сувора, а літо врожайне. Якщо на дубах цього дня багато жолудів, то це попередження про сувору зиму, але одночасно й обіцянка багатого врожаю наступного літа. Природа сама собі дає прогноз і планує свої цикли. Бджоли посилено літають. Зима буде холодною. Активність бджіл у цей день свідчить про їхнє прагнення запасти якомога більше меду, що інстинктивно вказує на наближення холодної та довгої зими. Яскраве сонце на Анни скоро вдарять морози. Надто яскраве, майже літнє сонце 9 вересня вважалося недобрим знаком, що віщував різке похолодання та ранні заморозки. Природа ніби намагалася надолужити втрачений час. Вітер з півдня до родючого року. Південний вітер у цей день завжди вважався сприятливим, обіцяючи родючість землі та благополуччя у господарстві. Він приносив тепло і дощ, необхідні для озимих. Побутові та грошові прикмети. Що знайдено на Анни до удачі. Якщо ви знайдете щось цінне чи просто красиве цього дня, це вважається добрим знаком, що принесе вам успіх у справах і несподівану радість. Це як подарунок від святої Анни. Якщо гроші віддати в борг, то весь рік будеш віддавати. Ця прикмета застерігає від фінансових операцій. Вважалося, що віддаючи гроші в борг, ви віддаєте свою грошову удачу, і потім до кінця року самі можете опинитися у боргах. Незаміжня дівчина, що побачила світанок, скоро заміж вийде. Для дівчат, що мріяли про шлюб, це був один із найважливіших обрядів. Зустріч світанку на Анни символізувала відкриття нового життєвого етапу та прихід нареченого. Розбитий посуд до несподіваних, але добрих новин. Хоча розбитий посуд зазвичай вважається поганою прикметою, на Анни це трактується інакше. Це означає, що старе відходить, щоб звільнити місце для чогось нового і кращого у вашому житті.
Сни в цю ніч. Ніч на Аннине зачаття вважається особливою для сновидінь. Сни в цю ніч пророчі, особливо ті, що стосуються сім'ї, дітей та домашнього вогнища. Якщо вам сниться вагітність, народження дитини, ігри з дітьми або просто гармонійна родина, це віщує радість, благополуччя та здійснення найзаповітніших бажань, пов'язаних із продовженням роду. Сни про чисту воду, квітучі сади або повноводні річки також є добрим знаком для зачаття і плодючості. Якщо ж уві сні ви бачите жіночих тварин, корову з телям, кішку з кошенятами, це також може бути знаком майбутнього поповнення у родині. Навпаки, тривожні сумні сни, пов'язані з розлукою, втратами або хворобами, можуть вказувати на приховані проблеми зі здоров'ям або майбутні сімейні негаразди, закликаючи вас бути пильними і звернути увагу на своє внутрішнє я. Важливо запам'ятати всі деталі, адже вони можуть містити приховані підказки до вашої долі. Народжені в цей день. Люди, народжені 9 вересня, наділені особливою долею та характером. Вони від природи дуже чуйні, інтуїтивні та глибоко духовні. Це справжні емпати, здатні відчувати емоції інших, що робить їх чудовими співрозмовниками та радниками. Вони мають внутрішню силу і стійкість, здатність переживати труднощі з гідністю і виходити з них сильнішими. Їхній характер відрізняється м'якістю, але разом з тим і непохитною волею. Часто такі люди мають схильність до містичного, до незримого світу, можуть мати дар цілительства або глибоке розуміння людської душі. Їхня доля часто пов'язана з великою родиною або з тим, що вони стають наставниками і опорою для багатьох людей. Вони приносять світло і гармонію у світ, а їхня основна місія – оберігати та плекати життя. Вони можуть бути дуже творчими, володіти мистецькими талантами, що допомагають їм виразити свою глибоку внутрішню сутність. Іменинники. Сьогодні День Ангела святкують Іоаким, Анна, Олександр, Володимир, Дмитро, Михайло, Микола, Степан, Світозар, Христофор. Особливо хочеться привітати всіх Анн, адже цей день присвячений їхній небесній покровительці. Анна – це ім'я, що означає милість або благодать. Жінки з цим іменем часто володіють доброю, співчутливою натурою. Вони віддані родині, чутливі та інтуїтивні. Вони прагнуть до гармонії у всьому, є надійними друзями та турботливими матерями. Їхня внутрішня сила дозволяє їм долати будь-які життєві негаразди з непохитною вірою.
Традиції та ритуали дня. Що потрібно робити, щоб залучити благодать? У цей день, сповнений сакрального сенсу, наші предки виконували особливі обряди, щоб залучити Боже благословення, захист і достаток. Кожен ритуал мав глибоке значення і виконувався з вірою та повагою. 1. Молитви про чадородия та сімейне благополуччя. Мета: випросити у Господа дарування дітей, якщо подружжя бездітне, забезпечити здоров'я та щастя вже народженим дітям, зміцнити сімейні узи. Що знадобиться? Якщо є можливість, ікона праведних Іоакима та Анни або ікона Пресвятої Богородиці, обов'язкові свічки, бажано освячені в церкві, чиста вода. Коли і як проводити? Найкраще розпочати день з відвідин церкви. Поставте свічки перед іконами Іоакима та Анни Діви Марії. Якщо ви не можете відвідати храм, проведіть ритуал вдома. Вранці, на світанку або в тиху годину дня, усамітніться, запаліть свічку перед іконою. Зверніться до святих з щирою молитвою. Головне – це щирість і віра у ваше серце. Текст молитви можна промовляти своїми словами або використовувати традиційну. О, преславні праведники Божі, праотці Йоакиме й Анно, молимо вас, благайте Господа Бога, щоб послав нам благословення своє і дарував нам дитя або здоров'я нашим дітям, злагоду в родині. Нехай зійде на нас милість Його, і за вашим заступництвом збудуться наші праведні прохання. Амінь. Повторіть молитву тричі. Що робити після? Після молитви випийте склянку чистої води, уявляючи, як вона наповнює вас життєвою силою та благодаттю. Протягом дня зберігайте чистоту думок, уникайте сварок і образ. Подякуйте святим за їхнє заступництво і пообіцяйте виховати дитя у вірі, якщо ваша молитва буде почута. 2. Обряд на захист вагітних жінок. Мета: забезпечити легкі пологи, захистити майбутню матір та дитину від будь-якого зла, уроку, хвороб. Що знадобиться? Нова чиста сорочка або хустка для вагітної жінки, освячена вода, бажано принесена з церкви на це свято. Коли і як проводити? Вранці перед обідом вагітна жінка повинна умитися освяченою водою, промовляючи: «Вода чиста, здоров'я й силу дай, дитя моє оберігай». Після цього вона одягає нову чисту сорочку або хустку, яку ніхто до неї не носив. Стоячи перед вікном, дивлячись на небо, вона тричі промовляє заговор. Текст заговору. Свята Анно, Мати Пресвятої, захисти мене, рабу Божу, ім'я.
і моє дитя від усякого лиха, від уроку, від болю. Даруй легкі пологи і дитя здорове, щасливе, щоб зростало у любові та благодаті. Амінь. Що робити після? Новий одяг носити протягом дня, а потім зберігати як оберіг до самих пологів. Він символізує чистоту і захист, принесений святою Анною. Уникайте фізичних навантажень та стресів. Трикий. Ритуал для незаміжніх дівчат, що прагнуть шлюбу. Мета – прискорити зустріч з майбутнім чоловіком і укласти щасливий шлюб. Що знадобиться? Три червоні нитки, можна з натуральної вовни або бавовни, невелике дзеркальце, стигле, красиве яблуко. Коли і як проводити? На світанку 9 вересня дівчина повинна вийти на вулицю або стати біля відкритого вікна, щоб бачити перші промені сонця. Дивлячись на схід, вона розчісує своє волосся, вплітаючи в одну з кіс три червоні нитки, промовляючи заговор. Потім вона дивиться у дзеркальце, бачачи своє відображення, і відкушує шматочок яблука. Текст заговору. Анно свята, дівчина я молода, долю свою шукаю, щастя своє закликаю. Пришли мені пару добру, вірну долю світлу, щоб вік свій з ним провести, дітей народити, сім'ю міцну створити. Як сонечко сходить, так і доля моя зацвітає, пару мою мені посилає. Амінь. Що робити після? Червоні нитки носити у волосі до вечора, потім зняти і заховати у затишному місці. Яблуко з'їсти повністю, а кісточки від нього закопати під молодим деревом, просячи землю про допомогу у здійсненні мрії. Вірили, що це прискорить прихід нареченого. Кулінарні традиції дня. Аннине зачаття – це також час для особливих кулінарних обрядів. Наші предки вірили, що їжа, приготована в цей день, має особливу енергію і може принести в дім добробут та здоров'я. Головними стравами були ті, що символізували сонце, плодючість та достаток. Круглі пироги та короваї. Обов'язково пекли пироги з різними начинками: яблука, капуста, сир або невеликі круглі хлібці. Кругла форма символізувала сонце, повноту життя, жіночу силу та неперервність роду. Кожна господиня намагалася зробити їх якомога пишнішими та смачнішими, щоб рік був урожайним і багатим.
Млинці та оладки. Ці страви, так само як і пироги, асоціювалися з сонцем та його життєдайною силою. Вони були символом тепла, достатку та сімейного затишку. Їх подавали з медом, сметаною або варенням. Страви з яблук, моркви, гарбуза. Оскільки свято припадає на початок осені, на столі обов'язково були присутні страви зі свіжих овочів та фруктів, яблука, запечені з медом, морквяні оладки або гарбузові каші. Все це символізувало багатство врожаю, здоров'я та довге життя. Особливо шанували яблука як символ родючості. Медовуха або узвар. Як святковий напій подавали домашній узвар з сухофруктів або медовуху. Це були напої, що зігрівали душу, символізували солодке життя та достаток. Вважалося, що вони додають сил та енергії. Головні заборони дня, що категорично не можна робити. Так само, як існують дії, що приносять благословення, є й ті, що можуть накликати біду. На Аннине зачаття діяли суворі заборони, порушення яких за віруваннями могло мати серйозні наслідки для людини і її роду. Ці заборони були покликані оберегти сакральну енергію дня і зберегти гармонію. Заборони, пов'язані з жіночою долею. Вагітним жінкам не можна працювати, особливо тяжко. Це найсуворіша заборона цього дня. Вагітним заборонялося займатися будь-якою фізичною працею – прати, прибирати, шити, прясти, вишивати. Вважалося, що порушення цього заборони може призвести до викидня, важких пологів або того, що дитина народиться хворою з фізичними вадами, або буде мати нещасливу долю. Стародавні вірили, що будь-який вузлик, зав'язаний матір'ю, може затягнути шию дитини, а робота з гострими предметами залишити на ній порізи. День має бути присвячений спокою і молитві. Не можна лаятися, сваритися, особливо в присутності дітей. Ця заборона стосується не тільки вагітних, а й усіх жінок. День Анниного зачаття – це свято чистоти і благодаті. Будь-які сварки, конфлікти, лихослів'я руйнують позитивну енергію дня, притягують розлад у сім'ю і можуть негативно вплинути на майбутнє потомство. Вважалося, що негативна енергія, випущена в цей день, може назавжди зіпсувати стосунки або накликати біду на дітей. Побутові та фінансові заборони.
Не можна брати і давати в борг. Цього дня категорично заборонялося здійснювати будь-які фінансові операції, пов'язані з боргами. Вірили, що якщо ви дасте гроші в борг, то весь наступний рік будете відчувати нестачу і самі будете змушені просити. Якщо ж візьмете в борг, на вас ляже тягар, який буде важко скинути. Ця заборона була покликана зберегти фінансову стабільність і не віддати свою грошову удачу. Не можна палити в домі, розводити великий вогонь без нагальної потреби. Хоча вогонь у традиціях завжди мав очисну силу, на Аннине зачаття до нього ставилися з особливою обережністю. Вважалося, що недбале поводження з вогнем цього дня може призвести до пожежі, втрати майна або навіть до вигорання достатку з дому. Це також стосувалося використання печі, її розтоплювали лише для приготування їжі. Не можна відмовляти в допомозі, особливо бідним та нужденним. Аннине зачаття – це день милосердя і щедрості. Відмовити в допомозі тому, хто просить, означало притягнути до себе бідність, самотність і немилість Божу. Навпаки, допомога нужденним цього дня подвоювала благословення і приносила достаток у ваш дім. Соціальні та магічні заборони. Не можна полювати чи рибалити. Природа в цей день, за повір'ями, готується до зимового сну, і будь-яке полювання або рибалка вважалися втручанням у її спокій, що могло накликати невдачу на мисливця рибалку на весь рік або призвести до нещасного випадку. Це також було проявом поваги до життя. Не можна займатися чаклунством чи ворожінням без чистої мети. Хоча жіноча енергія цього дня дуже сильна, використовувати її для злих намірів або бездумного ворожіння було вкрай небезпечно. Вважалося, що будь-яке зло, що виходить від людини на Аннине зачаття, повернеться до неї сторицею, приносячи нещастя їй та її роду. Тільки чисті світлі наміри могли бути прийняті вищими силами. Не можна розповідати про свої плани на дітей чи вагітність. Вагітним жінкам та тим, хто мріяв про зачаття, категорично заборонялося обговорювати свої надії, терміни пологів або вже існуючу вагітність з кимось стороннім. Це могло притягнути зглаз або заздрість, що завадило б благополучному здійсненню мрії. Краще зберігати свої таємниці в цей день, довіряючи їх лише найближчим. Не можна сумувати, плакати, перебувати в зневірі.
День Анниного Зачаття – це свято надії та радості. Сум, сльози, відчай притягують негатив, перешкоджаючи приходу позитивних змін і щасливих подій у ваше життя. Потрібно зустрічати цей день з світлими думками, вдячністю і вірою в краще майбутнє. Ось так, крізь століття, до нас доходять відгомони давніх вірувань та обрядів. Аннине Зачаття – це не просто дата в календарі, це цілий світ, наповнений символами, значеннями та таємними знаннями. Пам'ятайте, що головне – це чисте серце, щира віра та повага до традицій, що оберігають нас і наших близьких. Бережіть себе, шануйте своє коріння і нехай кожен ваш день буде сповнений благодаті. До нових зустрічей у світі містики та етнографії.